18-й день. Навіть ангели були здивовані. Чи можете ви уявити, що відчували пастухи, коли хор небесних янголів з'явився на небі у різдвяну ніч? Вони просто доглядали своїх овець у полі, і раптом перед ними небо повне янголів. Скоріш за все, вони чули про них, але коли побачили їх своїми очима, то були налякані та здивовані. Уявіть собі сотні ангелів, які разом співають хвалу Богу. Це звучання було неймовірне та по-справжньому голосне. Який неймовірний момент! Здається, що янголи самі по собі гідні хвали. Вони так відрізняються від усього, що є на землі. Вони несуть небесне світло і лише через свій вигляд вже вимагають поваги до себе. Але вони не роблять себе центром поклоніння, хоч вони і є такими дивовижними, та повністю зосередились на тому, щоб хвалити Бога за те, хто Він є і що принесе на землю через Ісуса. Ангели дивовижні в очах людей, були вражені Богом. Мабуть, це було набагато переконливішим для пастухів, що Бог гідний їхнього найвищого поклоніння і хвали. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Найдорожчий Отче, я не здатен осягнути Твою велич. Хочу, щоб під час цих різдвяних свят мої очі зосереджувалися на тому, наскільки Ти гідний мого поклоніння. Ніколи не дозволяй мені втратити свідомість Твоєї величі й краси. Ніхто не достойний слави так, як Ти, тому я величаю Тебе разом з Твоїми ангелами і святими. Амінь. Завдання: коли сьогодні матимеш вибір догодити собі або догодити комусь, вибери друге. Зроби комусь приємність, знаючи, що в такий спосіб ти проявиш свою любов і поклоніння Богу.